Хрест умовний і людина, ну не людина, а лелега, яка руки простягає до небес. Тобто своєрідна якась молитва або якась, ну, прохання.
Так описує дерев'яну скульптуру під назвою «Лелега» голова Черкаського осередку спілки художників України Роман Кравчук. Саме її зобразили на афіші аукціону.
Автор Дмитро Бур'ян – це людина, яку ми хочемо, який зараз служить у В М С України, якому ми хочемо допомогти. В нього дві роботи, які він подав на аукціон – це лелега, ось ця, і скульптура.
Нині скульптор боронить державу від ворога, розповідає директорка художнього музею Ольга Гладун. Свої роботи Дмитро віддав на аукціон з метою допомогти іншому військовому.
Дмитро Бур'ян в курсі, і він навіть більш того, він настільки людина скромна, що він відмовився від цих коштів. Він сказав, дайте краще Гладуну, йому зараз потрібніше.
Живопис, графіка, скульптура, мозаїка – свої найкращі роботи згодились віддати на аукціон члени Черкаського осередку спілки художників, розповідає її голова Роман Кравчук.
Робіт дуже багато. Спілка відгукнулась, не тільки спілка, тут багато художників, сорок два художники, картин близько сімдесяти, роботи відомих художників, відомих авторів, заслужених народних.
Унікальний лот, робота черкаського художника Максима Сірого, робота мозаїчна, але як мозаїка він використовує старовинні черепки, які він збирає на Дніпрі, коли сходить вода і об-, і оголюються на піску старі речі, але вони вже не збережені, вони в черепках, це, можливо, навіть трипільська культура.
Початкові ціни таких витворів мистецтва планують ставити значно нижчими за їх ринкову вартість, говорить директорка худмузею Ольга Гладун, аби продати всі твори та виручити максимально коштів.
Тут є дуже цінні роботи, роботи, які треба обов'язково виділити. Це роб-, це роботи самого Дмитра Бур'яна, це роботи Максима Сірого. Тут є роботи нашого Івана Івановича Бондаря, народного художника, когорти заслужених художників Олексенка, Віктора Олексенка, Віктора Афоніна, Максима Гладька, Надії Нікіфорової.
Усі сімдесят картин продати за один аукціон фізично неможливо, говорить його ведучий Дмитро Зборовський. Тож нині організатори міркують, як провести його цікаво та ефективно.
Ми певним чином будемо ділити картини. Тобто у нас будуть картини, які можуть придбати самостійно усі, хто зібрався, а деякі із лотів ми будемо виставляти і будемо презентувати їх в форматі аукціону, тобто для того, щоб можна було за них поборотися.
Придбати деякі картини дотепер було фактично неможливо, додає Ольга Гладун. Тому поборотися за них на аукціоні можна як з благодійною метою, так і з метою поповнити власну мистецьку колекцію. Вікторія Будавіцька, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.